Чи може мама з трьома дітьми проживати в Албанії, запитує Оксаночка. Оксан, ну ви то можете проживати з трьома дітками в Албанії, проблем ніяких немає. Ви перетинаєте кордон і отримуєте захист. Тільки ж ця країна нічого вам не дає в плані фінансової допомоги, в плані там макарошків якихось. Вам потрібно розраховувати лише на себе. Я зі свого боку, звісно, вам допоможу з орендою, підскажу, як жити, де жити, що робити, як дітей е, до школи відправити і так далі. Але потрібно, щоб ви мали е, можливість заробляти гроші. Для того, щоб вам проживати в Албанії з трьома дітками, вам мінімум тисячу євро потрібно коштів. Якщо ви заробляєте їх десь онлайн, віддалено, можете пробувати їхати в Албанію. Якщо ні, гадаю, краще вам цього не робити. Я розумію, що вам не подобається в Польщі, я розумію, що там важко, але ви вже там живете, і тоді краще все ж таки залишитися там ради, е, заради ваших же ж дітей. Тому що вам буде складно, вам потрібно буде тут шукати роботу, а дітей, ну, вони їсти просять кожного дня, я знаю, що це таке. Так що подумайте два рази. Ні, напишіть мені в директ Інстаграм, я з вами поспілкуюсь, е, подумаємо, що можна зробити.